Оформити заявку на довідку про доходи та утримані з них податки можна у два кліки. Цей документ може знадобитися для оформлення кредиту, візи чи субсидії. Отож, давайте спробуємо подати заявку онлайн на офіційному сайті Дії. Якщо ви ще не зареєстровані, реєструємося, клацаємо на «Увійти» через банк, обираємо банк, у мене Приват, продовжуємо, вводимо свої дані. Так, от ми і зайшли. Так, після реєстрації і авторизації заходимо в послуги, шукаємо підприємництво, далі обираємо вкладинку
А Я не знаю, що я буду
«Довідка про доходи». Подати запит.
реально. Я тупо вообще
Заповнюємо. Оберіть період, за який хочете отримати довідку. Давайте другий квартал, поточний рік.
сказала, що
Готово. Раніше такі довідки видавали лише в податковій. Дія зекономить час. Отож, занотовуйте покрокову інструкцію. На пошту одразу надходить лист про запит, згодом про результат. І все це впродовж кількох хвилин. Готову довідку можна завантажити в розділі «Послуги» в особистому кабінеті. Послуга безкоштовна, нею може скористатися будь-який повнолітній українець.